Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З початком нового року в Сумському педагогічному університеті активізувала свою роботу психологічна служба, створена у жовтні дві тисячі десятого року. Основне завдання на вересень-жовтень – адаптація першокурсників до нового соціального статусу. Втім, це лише один з напрямів її багатопланової роботи.
Шестирічний досвід роботи на ниві психологічної допомоги вже визначив основні напрямки роботи не лише зі студентами і викладачами педагогічного університету, а саме вони були першими і лишаються постійними відвідувачами психологічної служби. Сюди звертаються ті, хто не впевнений у власних силах, не в змозі подолати стресового стану, прагне підвищення свого соціального статусу. Крім керівника Вікторії Ратєєвої, у складі цього структурного підрозділу педагогічного університету ще один практичний психолог Яна Степаненко і соціальний педагог Дарина Маркевич. Саме вони вислухають, заспокоять, мотивують, порадять, підбадьорять. І скажіть мені, що у вас в житті не було ситуацій, коли без кваліфікованого фахівця вам самотужки не вдавалося розплутати тугого вузла психологічних проблем. Немає жодних перешкод, аби поспілкуватися віч-навіч. Конфіденційність тут завжди була в пошані. Різнопланові особистісні проблеми, складні стосунки з близькими, формування мікроклімату в парах, розлучення, стресові ситуації в колективі залишаться між вами і тим, хто професійно і вельми делікатно скоригує ваш психоемоційний стан. Послуги фахівців психологічної служби безкоштовні, а форми контакту з пацієнтами найдемократичніші. Онлайн-режим, листування, скайп тощо. До речі, керівник психологічної служби СумДПУ Вікторія Ратєєва, яка до нового року має стати кандидатом педагогічних наук, системно підвищує кваліфікацію на семінарах і курсах, організованих в Києві відомими психотерапевтами і психоаналітиками з провідних профільних установ Німеччини. А ще Вікторія Олександрівна – висококваліфікований тренер з психосоціальної підтримки з євросертифікатом. В Україні таких лише п'ятнадцятеро осіб.
Наша психологическая служба, конечно же, не стоит в стороне от того, что сейчас происходит в нашей стране. И мы популяризируем наш университет, нашу службу, когда сотрудничаем с различными объединениями, с Сумской областной организацией Красного Креста. Мы стараемся помогать деткам-переселенцам, проводим акции, проводим арт-терапевтическую мастерскую, детский киноклуб выходного дня.
Проводим встречи для женщин, которые переживают трудности, сложности. Это семьи переселенцев, это семьи э, демобилизированных. То есть весь формат и спектр работы, который может выполнить психолог, социальный педагог в рамках нашего университета или наоборот где-то выезд, выехать куда-то, мы это все делаем. То есть для нас это очень-очень важно. Наша служба, она, конечно же, открыта не только для учителей, для преподавателей, для студентов. Мы открыты для всех. Мы готовы принять любого человека, который обратится к нам за помощью. Это могут быть разные категории людей, которые сейчас нуждаются в помощи. Это может быть человек, который испытывает какую-то трудность. Приходите к нам, мы открыты для диалога и готовы помогать, так как это наша работа и наше призвание. Приходите.
У неділю, вісімнадцятого вересня об одинадцятій годині адміністрація СумДПУ імені Макаренка запрошує потенційних абітурієнтів на День відкритих дверей. Запланована зустріч з керівництвом університету, знайомство з потенціалом навчально-наукових інститутів і факультетів, запис на підготовчі курси. Детальніше про це перший проректор Сумського педагогічного університету Любов Пшенична.
Щороку на початку осені ми проводимо День відкритих дверей. Традиційно він був у жовтні. Сьогодні, щоб не конкурувати з іншими вищими навчальними закладами, вісімнадцятого вересня ми проводимо День відкритих дверей за всіма напрямами, спеціальностями, які акредитовані у нас в університеті. Запрошуємо, звичайно, абітурієнтів. Це випускники дві тисячі сімнадцятого року загальноосвітніх навчальних закладів, це, звичайно, випускники попередніх років, а також вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які обрали ті спеціальності, які акредитовані в нашому університеті. Звичайно, що це в першу чергу педагогічні спеціальності. Всі предмети, які тільки вивчаються в школі, ви можете отримати підготовку в нашому університеті. Але університет розширяє свої можливості. Він дає можливість навчатися і за непедагогічними напрямами, тобто непедагогічною освітою. Як у цьому році, дві тисячі шістнадцятому, були відкриті нові спеціальності, це і менеджмент соціокультурної діяльності, і соціальна робота, це і філософія, так і на наступний рік сьогодні кафедри працюють над тим, щоб пройти ліцензування нових напрямів підготовки. В першу чергу це правознавство. Сьогодні це спеціальність, яка і напрям підготовки, які мають дуже велике значення для майбутнього абітурієнта і найбільше обирають саме ці напрями. Ми також ліцензуємо таку спеціальність, як економіка, готельного і ресторанного сервісу, ну і інші спеціальності, про які ми будемо говорити трішечки пізніше. Кожен навчально-науковий інститут. Кожен факультет має можливість представити себе для майбутнього абітурієнта, а кожен абітурієнт отримати вичерпну інформацію до тих напрямів, які у нас акредитовані, до тих спеціальностей, які вони можуть отримати. Але студентське життя – це не тільки навчальний процес, це дозвілля, це робота за, над розкриттям тих талантів, здібностей, які є у кожної дитини, у кожного випускника школи. Це, звичайно, школа лідерства. І тому ми будемо презентувати і студентське самоврядування, яке вичерпну інформацію дасть про безпосередньо свою роботу, про адаптацію першокурсників, про те, яке цікаве і насичене життя у наших студентів.
За два тижні, тридцятого вересня, на базі кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Інституту фізичної культури відбудеться перший регіональний чемпіонат з класичного і спа-масажу.
Подібні заходи кузня спортивних кадрів Сумщини вже приймала. дві тисячі десятого обласний центр зібрав учасників чемпіонату Північного регіону України з відновлювальних технологій. Перемогу тоді виборювали понад двадцять найкращих масажистів з різних областей України, які мали відповідну фахову підготовку і необхідний стаж практичної роботи. Одним з організаторів і прискіпливих арбітрів цього заходу був тоді Роман Маслов, який свого часу закінчив Інститут фізкультури за спеціальністю здоров'я людини і фізична реабілітація, а у дві тисячі десятому став чемпіоном України серед масажистів. Цього року Роман Вікторович теж буде причетним до регіонального чемпіонату, але вже у якості одного з головних спонсорів. А організаційну підтримку Сумського регіонального чемпіонату здійснюватиме Професійна асоціація масажистів України. До участі в чемпіонаті запрошені провідні майстри регіону, у яких золоті руки і добрі серця, які працюють у державних установах і в приватних структурах і прагнуть визнання рівня своєї майстерності. Сподіваємося, серед переможців і призерів регіонального чемпіонату фахівців з відновлювальних технологій буде чимало наших земляків. Отже, п'ятниця, тридцяте вересня, одинадцята година. Будемо раді бачити всіх, відзначимо найкращих.
Вельми представницький традиційний міжнародний турнір лучників «Золота осінь» за участю практично усіх провідних атлетів України і гостей з Азербайджану відбувся у Львові. Відзначилися на ньому кілька представників Сумського педагогічного університету.
Уявлення про рівень конкуренції серед майже двохсот учасників дають такі цифри. У чоловіків за перемогу боролися два заслужених майстри спорту і чотирнадцять міжнародників, у жінок, відповідно, два і сім.
Майстри спорту міжнародного класу з Інституту фізкультури Олександр Скачок і Микита Шишкін зупинилися у чвертьфіналах. Перший поступився львівському міжнароднику Віталію Комунюку, а Шишкін програв заслуженому майстру спорту, олімпійському чемпіону Пекіна, харків'янину Віктору Рубану. У особистих змаганнях жінок чемпіонка Європи і учасниця Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, студентка Інституту фізкультури Анастасія Павлова по черзі засмутила одеситку Карину Дорошенко, львів'янку Наталію Лук'янову, її землячку Катерину Шабалітову, харківську міжнародницю Дар'ю Павліченко, а у фіналі не залишила шансів вісімнадцятирічній киянці Анні Пархоменко. Остання, до речі, у чвертьфіналі несподівано перестріляла шість чотири чинну чемпіонку України, майстра спорту міжнародного класу, студентку Сумського державного університету Поліну Родіонову. Чоловіче тріо сумчан Олексій Гунбін з СумДУ, який став срібним призером, Олександр Скачок і Микита Шишкін святкували командну перемогу, вигравши фінал у львів'ян Мокринського, Івашка і Гавелка. Чемпіонат України з бігу на десять кілометрів по шосе відбувся в Києві минулої суботи. Участь у ньому взяли усі провідні стаєри республіки. На жаль, без нагороди завершила чемпіонат України член національної збірної з гірського бігу, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Яна Нагорна, яка змагалася у категорії «Молодь». У неї четвертий результат сорок дві хвилини три секунди, а перемогу святкувала харків'янка Марина Немченко тридцять п'ять хвилин тридцять секунд. Від бронзи, яка дісталася чернігівчанці Марії Ващенко, сумчанку відділили півтори хвилини. Напередодні Дня фізичної культури і спорту, який країна відзначила минулої суботи, десятого вересня, в Сумському педагогічному університеті з ініціативи активістів студентського самоврядування відбулося дебютне масове проведення ранкової зарядки. Крім студентів різних курсів, до флешмобу долучилися і керівники, викладачі і співробітники педагогічного університету, давши молоді приклад підтримки здорового духу у не менш здоровому тілі. Організатори цієї акції запевнили, що подібні заходи стануть складовою повсякденного життя сумських педагогів.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!